Привіт усім! Темою сьогоднішнього відеоролика будуть амортизатори від мотоцикла Lifan L F сто п'ятдесят два E, і у даному відео ти побачиш, яким чином можна тюнінгувати твої амортизатори при умові, що у тебе подібні стоять на твоєму мотоциклі Lifan L F сто п'ятдесят два E або Lifan SityR двісті, ну або просто на любому іншому мотоциклі подібні амортизатори без можливості підкачки насосом, тобто там нема вентиля. І так, самим першим ділом, що потрібно зробити, щоб в подальшому доробити амортизатори, потрібно піти у автомагазин, ну або на ринок, то есть кому куди, не знаю, вибирайте самі. І тобі потрібно буде купити е, вентиль для безкамерних автошин у кількості дві штуки. Е, вентиль потрібно купляти як найкоротший, тобто, щоб, ну це стандартний, це стандартний вентиль, яка його довжина, не знаю, я не заміряв, але тобі потрібно купити як найкоротший, тобто, щоб сам сосок, сам вентиль був чим май покоротший. Далі тобі потрібно, якщо у тебе нема сверла на десять, тобі потрібно купити сверло на десять. Береш дрельку і розбираєш свої амортизатори. Яким чином розбираються амортизатори, я думаю, ти догадаєшся сам. При знятті з мотоцикла ти все зрозумієш. Тут знаходиться пробка, ось така біла. Дану пробку ти відтю виковирюєш, там стоїть таке штопорне кільце, яке просто так підручним інструментом ти не зможеш його відтю витягнути, потрібно спеціальні такі тонкогубці для зняття таких колець. Далі ти побачиш там отаку металеву штуку, пробку, яка знаходиться отам. Що тобі потрібно зробити? Як бачите, це вже пробка у нас готова, тобто повністю всі роботи зроблені. Коли ти її витягнеш, ти побачиш, вона буде стояти отакі, зверху натягнута буде така резинова якби камера. Ти цю камеру мусиш зняти з цієї пробки. І далі ти побачиш, що тут буде стояти такий металевий якби стержень. Той стержень тобі потрібно спилити або на наждаку, або попросту болгаркою. Після чого взяти якийсь тоненький пробой, ну це викрутка, і ударити по центру, всередини випаде Ну, маленький такий маленький стержень. І лишиться сквозне отверстие. Далі, що тобі потрібно? Зажати дану пробку потрібно у тіски, після чого просто відразу сверлиш сверлом на десять отвір. Ти просверлів отвір на десять, після чого береш сосок, показую різницю в сосках. Ось це стандартний сосок, прикладу так плюс-мінус, і ми бачимо, що він надто довгий. А це самий найменший сосок, який я зміг купити. Це теж авто-сосок для авто безкамерних шин. І він, як бачите, коротенький. Після чого змазуєш сосок маслом, солідолом, літолом, то есть якоюсь скользкою, скажімо так, рідиною, якоюсь смазкою, просуваєш його туди, так, щоб цей кінець, оцей бортик, оказався у тебе над металом. Після чого тобі потрібно зробити слідуюче. Зібрати все у обратному порядку. Получається, ти надіваєш резинову камеру відповідно на самий, на саму пробку. Предварительно перед тим мажеш це все маслом, щоб воно легенько туди зайшло, нічого не пошкодилося. І збираєш все у обратному порядку. Заливаєш свіженьке масло. Масло я використовую до амортизаторів гідравлічних з в'язкістю двадцять. Є десять в мене в'язкість і є двадцять. Чого двадцять? Тому що для літа буде добре. Коли буде жарко, амортизатор буде відповідно, ну, хорошо буде відро-, відрабатувати свою роботу. Він не буде ходити отак, як, як не знаю що. Буде ходити плотненько, тугенько, все буде супер. Масло лиється сюди. Тут, якщо подивитися, є, не знаю, чи буде видно, там є така, якби метка, по що потрібно лити масло отам унизу. Получається, заливаємо свіженьке масло і оцю всю нашу конструкцію, якби, таким ось чином разом з цією резинкою запихаємо туди. Приблизно так воно все вставляється. І далі потрібно буде просверлити отвір, бо ми бачимо, що наш сосок чуть-чуть горує. Тобто він трошки вищий за за сам, за саму пневмокамеру. Прийдеться просверліти тут отвір для того, щоб надіти цю пробку знову ж таки туди. Ну, її не обов'язково ставити, можна не ставити. Ну, я все ж таки хочу поставити. Далі я покажу, яким чином закачується тиск сюди. Скільки тобі закачувати, який тиск. Ну, у разі, якщо ти вирішиш повторити даний спосіб, то підгонити ти будеш під себе, так буде правильно робити. Накачувати тиск під свій, не знаю, під свою вагу, під то, як тобі буде комфортно. Я, відповідно, накачаю тиск під себе. Для мене достатньо накачати чотири атмосфери. Ти можеш накачати більше, можеш накачати менше. Я трошечки пізніше покажу, яким чином все відбувається накачка. Що хотів сказати, скільки коштує дана переробка. Дану переробку ти можеш зробити у себе вдома, попросту на коліні. Для цього тобі не потрібно ніяких там суперінструментів. Дрель, я думаю, є у кожного. Сверла, якщо нема, можеш купити, можеш піти позичити у сусіда. Але з урахуванням сверла, тобто якщо ти купиш сверло, ти купиш два соска, то дана доробка тебе буде коштувати п'ятдесят гривень. Тобто сверло коштує у нас тридцять гривень і по десять гривень коштує один сосок. Ну, далі я йду це все зберу і покажу, як закачується повітря. І так, я зібрав амортизатор. Таким чином виглядає все. Ось як ми бачимо, якщо дивитися отак, то чуть-чуть наш сосочок виступає. Для цього прийде не, неудобно поставити цю кришку, але коли просверлити у ній отвір, все прекрасно сяде і все буде супер. Воно все закриє і буде просто терчати ковпачок. Зараз я попробую показати, що воно все закачується, що не травить повітря і все з цим добре. Хочу ще відразу відповісти на то, чи варто це робити, чи не варто це робити. Ну, я не знаю, в твоєму випадку варто чи не варто. Я просто роблю це для себе і показую вам. А вже будеш ти це робити, не будеш, вирішує кожен сам. Ну то, що для мене це варто, таким чином я зекономив чималу суму грошей, тому що амортизатори у мене вже були на, на мотоциклі мому. Просто не було такої якби, опції, щоб можна було докачати амортизатор повітрям.
То я це таку проблемку, недочот, це вирішив. У моєму випадку воно виглядає так. Для чого це робити? Для того, опять же, щоб я зекономив гроші, щоб я не тратив гроші п'ятдесят-шістдесят доларів за амортизатори, тому що, наголошую, повторяюся у котрий раз, вони вже у тебе є. І потратити тих же п'ятдесят гривнів, не буде сто гривнів, ну я не знаю просто скільки в твоєму місті, селі чи де ти будеш це купляти, коштує, наприклад, сверло, якщо такого не маєш, і соски. В моєму випадку сверло я мав, а соски по десять гривень. Пішли качати повітря. На жаль, показати закачку повітрям я вам не зможу, так як не, не є можливим одному знімати відео і одному закачувати. Потрібно двох людей, щоб один записував, а інший, виходить, якби закачував повітря. Ну, але можете повірити мені на слово, що все воно працює. Я от, ми бачимо там мокре, все, я спробував задути повітря, спробував, залив туди у стакан води, спробував, чи воно нічого не травить, нічого там не травить, тобто повітря не спускає. Ну, от таким чином все відбувається. Виглядає, верніше, не відбувається. Якщо сподобалося відео, став лайк. Не сподобалося, не, не став лайк. Все, всім дякую, всім добра.